Готується Європа до Різдва. Ялинки, іграшки, містечко в вогнях. А десь за вісім тисяч кілометрів щодня хтось гине у боях. Комусь ракети, комусь салюти, комусь утратить, комусь набути. Там наречена, а тут вдова. Події дві в переддень Різдва. Хтось у очікуванні свята готує подарунки всім. У когось більш немає тата, а хтось утратив власний дім. Десь підуть люди на служіння, славить народженого Бога, а десь чекатимуть спасіння, бо знов повітряна тривога. Цей вірш не в осуд, в порівняння між нами спільне дещо є. Маєм різдвяне побажання, правда, у кожного своє. Засяє знов вифлеємська зірка, може, побачу її з вікна. І про одне попрошу в Ісуса, щоб закінчилась страшна війна. Я мрію, щоб у моїй країні напередодні великого свята сім'ї із радістю зустрічали донечку, сина, сестру і брата. Чоловіки хай обіймуть коханих дружин, діток своїх хай у щічки поцілують, нехай святкують і сміються, та більш ніколи не воюють.